Підказка від ангелів та карта дня на завтра, 8 жовтня 2022 року. Сім'я. Ця карта приходить до нас для того, щоб сказати нам, що якась проблема, яка є в вашій сім'ї, її треба ісправляти. Якщо ви з кимсь із рідних в ссорі, чи якась проблема є, то треба примиритися. Якщо примирення невозможне, то людину треба від себе, знаєте, віддалити. Віддалити, тому що далі така ситуація продовжуватись не можна. Треба извлекти з неї уроки або примиритися, або віддалити людину, яка б не була для вас вампіром, навіть якщо вона близький родич. Друге значення цієї карти – це може бути поповнення вашій сім'ї. Поповнення, свадьба, родини, хрестини, якась радісна подія, яка об'єднає вашу сім'ю. Отаке двояке значення має ця карта. Так, ангели нам сказали, що скажуть нам карти дня 8 жовтня 2022 року для всіх знаків зодіака. Починаємо. Овни. Завтра всі справи, за які ви будете братися, вирішаться на вашу користь. Тільці. Якесь предложення вам буде поступати, якийсь шанс даватиме життя, але добре подумайте, прежде чим соглашатися на цей шанс, і подумайте, потрібно, чи потрібно воно вам. Близнюки. Близнюки. Завтра ваша сила в любові. Всі питання вирішуйте через любов і ні в коєму случаї не через конфлікт, а також приборкайте своїх внутрішніх демонів. Карта внутрішньої трансформації. Так, раки, раки королі кубків. Всіх люблю, всіх обожаю, про всіх позабочуся, лад і мир наведу кругом. Дуже гарна карта, хай таке состояние у вас і буде. Так, леви, але вам дається якийсь шанс підзаробити копієчку, якийсь шанс, якийсь прибуток. Так що розсматривайте всі варіанти, які вам будуть предлагати жизнь, друзі, життя, заробити по-новому гроші. Діви. Діви в повному шоколаді. Завтра дуже гармонійний день, все устраює, все буде добре і в матеріальній сфері, і в духовній. Людина всім задоволена. Так, Терези. Терези, карта нищих. Якісь матеріальні затруднення. Матеріальні затруднення, за кимсь до когось прийдеться, може, за допомогою обращатися, так що наведіть порядки в своїх матеріальних ділах і в фінансових справах. Так, карта скорпіонів. Ви будете озабочені сімейним благосостоянням своєї сім'ї, матеріальним станом, проблемами в своїй сім'ї. Тут і старики, і діти, і собаки, в общем, все, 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 все буде завтра проблеми вертіться во внутрішній сім'ї. Це так що може бути зустріч сімейна, якийсь обід або якийсь поход кудись сімейний. Карта дуже добра.
Так, далі у нас йдуть стрільці. Стрільці, якийсь праздник, торжество, перемога, щось будете празднувати, може, якась зустріч з колегами, з друзями, обмін енергією. Гарна і світла карта, гарний і світлий день. Козероги. Козероги постануть перед вибором, перед якимсь вибором. Щось будете вирішувати дуже глобальне для себе. Або це карта сексуального потягу, бешеного сексу, кохання, страсті і притяжіння. Так, водолії, водолії, королі пентаклів. Вирішуватимете якісь питання, зв'язані з грошима, з фінансами, ділова сфера, а також можете звернутися за допомогою до мужчини, який обладає властю, фінансами і з якимись зв'язками. Так, і рибки. Рибки на завтра самотники. Завтра вам буде самотньо, будете обдумувати якісь питання собі ставити, чи так я живу, чи правильно я взагалі йду по життю, закриєтесь в собі і будете рішати для себе проблеми галактичні якісь, дуже такі, знаєте, внутрішні. Всім добра!